Доброго дня. Танкові бродяги, Бандера на зв'язочку. Маємо хвилинку на перекур. Працюємо в поті чола. Нагадую, на сьогодні, по ідеї, також танкова рубрика. Це є Золота лихоманка. Це є танковий квест для глядачів. Так що, друзі, хто хоче золота собі на аккаунт чи ще щось, заходимо на стрімчик. Будемо вас ганяти по карті. Обов'язково бути в танках онлайні. Ну і на стрімчику бути, бо буду давати вам загадки, буду давати невиконувані квести. Так що всіх буду радий бачити на сьогоднішньому стрімчику. Також буду робити три міточки на Тесаку, чеському ЛТ. Так що приєднуйтесь, буде сьогодні цікаво. Хто хоче золота, вперед. Ну, попереджаю зразу, якщо буде онлайн маленький для трьох-чотирьох чоловік, п'ятьох, я робити цього не буду. Бо у нас виходить таке, що у нас одні й ті самі виграють люди золото. Це проще їм зразу золото начислити та й нічого не вигадувати. Так що якось так. А як у вас день пройшов? Так що всім пока-пока. Всім до зв'язочку, всім до вечора. Обняв, підняв. З вами був Бандера. Пока-пока, мої найдорожчі. До вечора.